Як затоплення крейсеру «Москва» змінило хід повномасштабної війни? Чи зникла загроза висадки російського десанту на наші береги і що взагалі відбувається з російськими та українськими В М С? Саме про це ми вирішили поговорити із Степаном Яким'яком, капітаном першого рангу, начальником кафедри В М С Національного університету оборони України. Вітаю!
Доброго дня.
Давайте почнемо з такого питання. Як ви вважаєте, чи сильно зламалися плани росіян щодо України після потоплення крейсеру «Москва» рік тому?
Безумовно, відбулися суттєві зміни в війні на морі. Тобто противник вважав, що в нього є перевага, і він готовий завдяки цій перевазі з півдня, з Одеси, з Миколаєва наступати на Київ. Бліцкриг з півдня. Насправді ж виявилося, що міцна протидесантна оборона і таке новітнє озброєння, як ракетний комплекс «Нептун», вони змогли зовсім змінити хід цієї війни на морі. Про що йде мова? Мова йде про те, що е, спочатку нанісши удари по фрегату «Есен» другого квітня, четвертого квітня була наша перша спроба з нанесення ураження по Москві. От, і нарешті тринадцятого числа, тринадцятого квітня, після цього удару, після знищення ракетного крейсера, зникла перевага противника на морі. По суті, він самоусунувся, відійшов до кримських берегів і до цього часу е, розміщується там. Е, залишається тільки загроза від ударів калібрами. Таким чином, якщо підвести підсумок, це надзвичайна історична подія, це урок московитам, нашим ворогам на тисячоліття. Е, я думаю, що, безумовно, доля була на нашій стороні, але наше мистецтво, наша майстерність, вони якраз і дозволили досягти цього успіху.
Я задам вам ще таке питання. Чи вважаєте ви, що Україна може у найближчій перспективі отримати змогу все ж таки, знову ж таки урази, уразити ракетоносії в Чорному морі? Чи може повторитися взагалі такий сценарій, як був з Москвою, але з іншими, іншими об'єктами росіян?
Розуміти, що ракетоносії калібрів, ці кораблі – це фрегати, це малі ракетні кораблі, це е, підводні човни. Вони е, можуть наносити удари з більш віддалених морських районів, а саме е, з центральної частини Чорного моря, на південь від Криму, від Новоросійська. Тобто ми повинні бути здатні наносити ураження по них в цих районах.
На сьогодні це дуже складне завдання. Ви знаєте, що по дальності стрільби береговий ракетний комплекс «Нептун», «Гарпун», вони не дозволяють досягти центральної частини е, моря, тим більше Новоросійська. Проте е, в наших планах є, ви це знаєте, і ракетні катери, які можуть бути озброєні подібними комплексами. Ну і саме головне, досвід двадцять другого жовтня і тепер вже, вибачте, двадцять дев'ятого жовтня і двадцять другого березня цього року по нанесенню безекіпажними надводними самопідривними апаратами, комплексами ударів по силах противника, вони говорять про те, що це справді можна здійснити. Я вважаю, що е, планування такої діяльності здійснюється, готуються відповідні операції, засоби готуються, і, на мій погляд, ми справді повинні розраховувати, я би сказав так, я впевнений в тому, що саме такий розвиток подій очікується у разі, якщо противник не здасться, не почне евакуацію з Криму, а раптом продовжить дії.
Зовсім нещодавно міністр оборони України заявив про те, що нам є чим здивувати російський флот. Будемо сподіватися, що про це ми дізнаємось найближчим часом. Але ж хотілося б розуміти, на вашу думку, десант ворога на наших берегах. Це зовсім вже нереальна можливість для росіян. Це вже нереальний сценарій, як ви думаєте?
Е, я думаю, що найважливіше розуміти, чи будуть зміни в стратегічній обстановці. Якщо раптом у противника стане сил, е, стане спроможностей вести наступ зі сходу і з півдня, і якщо ми про це знаємо, якщо він зможе охопити південні регіони зі сходу, тобто через Миколаїв або в інший спосіб, тоді виникне можливість, верніше потреба у противника висаджувати морський десант. Далі він буде вирішувати для себе, чи справді це можливо, зважаючи на мінну загрозу, на берегові артилерійські комплекси, на берегові ракетні наші комплекси, на інші сили. Тоді він оцінить, і втрати можуть бути дуже великі, я би так сказав, неприйнятні для нього. Тому е, все залежить від, перше, як складеться стратегічна обстановка. Ми віримо в те, що такого противник вже не зможе зробити, наступати стратегічно з півдня і зі сходу. От, е, друге питання – це чи він буде рішучим раптом все-таки, не дивлячись на втрати, здійснити це. Я думаю, що це також їм не під силу. Ні морально, ні психологічно, ні інтелектуально противник не здатний зараз розгорнути такі дії. І зважаючи на те, що ми посилюємо свою цю оборону, нові засоби, нові засоби, зразки озброєння, нові спроможності, я думаю, що його шанси не тільки зменшуються, а можливо, що зараз вже приблизно рівні нулю.
Дуже важливо, Москву затопили. При цьому з'являється інформація про те, що українські В М С отримують, наприклад, від Нідерландів міні-тральщики. Хотілося б від вас дізнатися, чого чекати в найближчому майбутньому і яким чином будуть розвиватися українські В М С. Чи є якісь гарні новини?
Зрозуміло. Ну, е, дозвольте ще перед відповіддю на запитання повернутися до ситуації е, з крейсером «Москва». Це не тільки в стратегічному плані зриву опанування і зміна повністю характеру на морі. Дуже важливо зрозуміти, що ми завжди на пів кроку були попереду противника. Це не було в перший день війни, це не було в другий день війни. Але вже в березні і особливо з початком квітня ми зрозуміли, що ми зможемо прогнозувати противника, його дії. На, для, на жаль, для противника його дії стереотипні, безініціативні, як правило, е, такі, які не враховують ні досвід, ні наші спроможності і таке інше. Так ось, саме це головне, це інтелектуальна перевага, вона дозволяє нам сміливо дивитися і в майбутнє. Тобто досвід і ураження ракетного крейсера «Москва», і, на, і інші, і на суші успішні операції. Вони говорять про те, що ми маємо зараз, по суті, стратегічну ініціативу, інтелектуальну ініціативу, і вона нікуди не ділася. Якщо говорити прямо на ваше запитання, безумовно, ми прогнозуємо певний характер дій. Розуміючи, що Збройні сили, сили оборони будуть вести наступальні дії зі звільнення як Сходу України, так і Криму, ми повинні розуміти, що Чорноморський флот, він і надалі не здатний суттєво допомогти сприяти своїм військам. Тобто основне завдання Чорноморського флоту, як ми це розуміємо, це не буде підтримка тих сил військ, які обороняються, обороняють Крим, його військ. Це буде, скоріше за все, евакуація як самого себе, цього флоту, з кораблів, сил, засобів, так і саме головне – це спроба викрасти наше майно з Криму, перевезення. І як ви розумієте, тоді з цього досвіду, і досвід війн показує, ми можемо згадати Другу світову війну, це так відбувалося. Він буде намагатись евакувати свої засоби в Новоросійськ, в інші порти на Чорному морі. Це означає, що нашим завданням буде це сприяти нашим наступаючим військам. Що таке сприяти? Це по можливості наносити те, що зараз виконується, і артилерійські удари з моря, і інші, і безекіпажні, безпілотні системи будуть задіяні. І е, дуже важливо, якщо в нас будуть розвиватися ударні засоби, то і нанесення ударів по цих кораблях. Ну і врешті-решт, це саме знищення під час евакуації цих сил і засобів. Недопущення, щоб вони е, продовжували викрадати наше майно, ресурси і таке інше. Ну і повертаючись до, ви почали з тральщиків, справді, крім двох тральщиків, які вже ходять під іменами Черкаси і Чернігів, е, Великобританії, які підготовлені екіпажі для застосування боротьби з мінами на Чорному морі. Так само Нідерланди висловили таке побажання передати два кораблі, і ці протимінні сили розвиваються. Тому ми готуємося до наступних дій, але оці протимінні сили, про які ви говорили, в повному обсязі вони себе зможуть проявити тоді, коли вони зможуть прибути на Чорне море. Тут є певні, скажімо так, моменти і застереження. А далі це з завершенням конфлікту, безумовно, повне очищення моря, щоб наш народ, інші е, е, представники інших, скажімо так, народів могли б користуватися морем як мирним морем, без небезпеки на воді.
Угу. Дуже дякуємо вам за те, що змогли включитися в наш ефір. І дуже дякуємо вам за цю таку розлогу розмову. А я нагадаю, з нами на зв'язку був Степан Яким'як, капітан першого рангу, начальник кафедри В М С Національного університету оборони України.